Дадуть мені дозвіл, я вас запущу туди, будете знімати. Я вам дозволу не даю.
Ну, в якому стані тоді перебуває це укриття, якщо ви не хочете пускати всередину?
Еще раз повторяю, він стоїть на міському балансі. Міський баланс тут взагалі нічого не робить.
Так закінчилась розмова з чоловіком, який представився відповідальним за відкриття бомбосховища по вулиці Гагаріна. Тоді нам чітко дали зрозуміти, що дверей в укриття для нас ніхто не відкриє, а побачити його на власні очі ми зможемо лише під час повітряної тривоги. Однак, зі слів мешканців, воно перебуває в напівпридатному стані.
Там не було світла і там було темно. Я була тільки з краю, ну там багато комнат, велике здання, але ми там далі не заходили. Ну там то пильно було.
Кажуть, що воно там не закінчене.
За збігом обставин через кілька годин у місті почали лунати сирени, тож нам таки вдалося потрапити всередину. Пил, каміння під ногами, відсутність туалетів і напівтемрява – те, що зустріло нас всередині. Такі ж відгуки про укриття від місцевих з'явились в мережі. Вони скаржаться на бездіяльність міської ради у цьому питанні.
Бомбосховище, вулиця Гагаріна, 39. Влада Рівного, ви були там? Як на стройці, бетон всюди, під ногами бетон, пил, каміння, ні води, ні лавок, ні світла, нічого. Вузькі проходи, натовпи людей, які просто стоять. Звісно, важливіше бруківку на тротуарах покласти.
Пане мер, ви були у сховищі на Гагаріна, 39? Жах. Невже замість доріжок не можна навести лад у бомбосховищах? Це єдине сховище на район.
Та, як виявляється, стукають рівняни не в ті двері. Дане укриття перебуває на балансі публічного акціонерного товариства «Рівненський завод «Газотрон». Відтак, як стверджують в міському відділі надзвичайних ситуацій, утримувати та слідкувати за його придатністю мав би власник.
Яким чином воно перейшло в чию власність, в приватну власність чи приватні руки, нам невідомо по великому рахунку. Обліковується вона за приватним акціонерним товариством «Рівне Газотрон». Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 138, балансоутримувачі зобов'язані самостійно утримувати в належному стані всі сховища, протирадіаційні укриття та найпростіше укриття. Тобто це зобов'язані балансоутримувачі. На балансі в Рівненському міськвиконкомі воно не стоїть. Воно не є власністю міста.
Тож чому, поки міська рада та приватне підприємство продовжують розводити руками, пересічним рівнянам доводиться знаходитись в таких жахливих умовах під час повітряних тривог? Та все ж хто повинен відповідати за утримання та облаштування цього бомбосховища, наразі невідомо. Софія Капінос, Михайло Мандзюк та Олег Степанюк. Телеканал ITV.